Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Ви вже назві прочитали адвент, якого бренду ми будемо сьогодні розпаковувати. І так, все вірно, це адвент від Fenty Beauty на 12 днів. Минулорічний адвент від Fenty побив всі рекорди за популярністю, по-перше, в б'юті сфері, тому що це був перший адвент бренду, і також на моєму каналі, тому що розпаковка минулорічного адвенту – це одне з найпопулярніших відео на моєму каналі. Я долучу посилання, якщо захочете, зможете піти і подивитися, якщо ще не бачили. Тож минулого року Fenty Beauty задали таку, знаєте, доволі високу планку, і цікаво, чи дістануться вони до неї в цьому році, а можливо навіть перестрибнуть. Щоб повноцінно зануритися в тематику сьогоднішнього відео і світ косметики від Рірі, я навіть макіяж для зйомки відео зробила з косметикою від Fenty Beauty. До речі, напишіть одразу в коментарях, можливо, нам варто повторити відео все обличчя косметикою Fenty Beauty, таке теж було на каналі. Посилання долучаю. Але, як бачите, мені явно чогось не вистачає в макіяжі. Ну і не дарма ж у мене ця коробочка в руках. На сайті мультибрендового онлайн-магазину оригінальної косметики та парфумерії Voenso, здається, можна замовити будь-що. У них величезний асортимент з усіма останніми новинками, про які можна тільки мріяти. Тепер не треба чекати доставок із-за кордону або співпрацювати з сумнівними байерами. Також зверніть увагу на це стильне і лаконічне пакування. Наче звичайне замовлення, а розпаковка як у святкового подарунку. До речі, ще й завжди подаруночки кладуть. Цей сяючий стік – один з останніх запусків бренду Fenty Beauty, який точно вартує вашої уваги. Погодьтеся, що це справжнє свято в стіку. А пахне як! Як ви бачите, цей продукт може бути використаний самостійно на губах для створення сяючого святкового образу. Або ж її можна використати в якості топера на олівчик чи іншу помаду. Серед плюсів цього продукту, крім неймовірно гарного блиску, ще й живлення та зволоження губ впродовж 8 годин. Уявіть. Все це завдяки сквалану, вітаміну Е та олії ши в складі. Це продукт Gloss Bomb Sticks у відтінку, вгадайте правильно, How Many Carats. Так, як той самий знаменитий хайлайтер. Тому, якщо ви не хочете купувати хайлайтер, а хочете мультифункціональний продукт, який і на очі, і на губи, і на щічки, стік. Лишень подивіться на це неймовірне вологе сяйво. І так, його сміливо можна нанести не тільки на губи. Він без проблем наноситься та розподіляється. Текстура м'яка, гладенька, нема ніякого ефекту пісочку на губах, лише сяйво розсипу діамантів. На сайті Voenso представлено дуже багато популярних брендів косметики, і Fenty Beauty – це лише один з них. До речі, у них в асортименті навіть є адвент, який ми сьогодні будемо оглядати. І щоб ви максимально приємно, але й продуктивно познайомилися з сайтом Voenso, у мене для вас є промокод BeautyMakaron, який діє до 7 листопада абсолютно на все на сайті Voenso та дає вам знижку 5%. Не забувайте долучатися до програми лояльності на сайті, отримуйте приємні бонуси та подарунки від сайту Voenso. Залишаю посилання на сайт Voenso в описі під відео, там же ви знайдете і промокод, а ми переходимо до розпаковки адвенту. Адвент мені вдалося придбати на сайті польської Сефори. Ціна цього задоволення 699 злотих. Це більше, ніж 150 євро, які дозволені митницею, тому довелося ще заплатити митний платіж, ще довелося заплатити за доставку. Замовляла, як завжди, за допомогою сервіса Нової пошти. От, в кінцевому результаті вийшло немало. Але роблячи підрахунок в кінці цього відео, наскільки вигідно чи ні наповнення цього адвенту в співвідношенні до його ціни, я буду орієнтуватися на ціну 699 злотих і ціну для розрахунку вартості наповнення також буду брати з польської Сефори. До речі, цікавий факт, я не знаю чому, але другий рік підряд адвент від Fenty Beauty є тільки на європейських Сефорах. І я так розумію, в інших магазинах європейських типу Дугласу, тут не буду брехати, не знаю. Точно знаю, що є на європейських Сефорах. На офіційному сайті бренду нема, на американській Сефорі нема. Чому так? Минулого року було те ж саме. Але та й таке, ви ж знаєте, від мене не сховається жоден адвент. Я знайду, замовлю, оплачу, отримаю, розпакую і все покажу вам. А ще подарую частину від наповнення. Як ви знаєте, в кожному відео з оглядом адвенту у нас є розіграш, умови якого будуть десь серед відео, тому не рекомендую перемотувати. Дивіться, шукайте умови і отримуйте подаруночок з продуктами від Fenty Beauty, і які, до речі, будуть запаковані в оцю косметичку. Так, другий рік підряд Fenty підкупає нас ідеальним пакуванням свого адвенту, тому що це величезна, велюрова така косметичка. Тут ще, бачите, воно таке яскраве все. Клас! Давайте вже розпаковувати, бо я знаю, що ви втомилися від моїх теревенів. Це в нас комірка під номером 1. Щось дуже маленьке. Це універсальний бальзам для губ. Lux Balm. До речі, повнорозмірний продукт, тут аж 5 грамів. У мене нема і не було цього продукту, але наскільки я бачила відгуки, наскільки я бачила різні рев'ю, що це абсолютно звичайна, знаєте, гігієнічка. Якщо мені не зраджує пам'ять, то її в бренді Fenty Beauty випустив чоловік Ріанни, типу як свою якусь нелінійку, але от це в нас ультразволожуючий бальзам для губ з вишенькою, він пахне. Так, він трошки пахне вишенькою, але жодного кольору. Це дійсно просто універсальний продукт, який знайде місце в кожній косметичці, туалетному столику, в ванній кімнаті, у чоловічій, жіночій, неважливо. Ним можна готувати губи до макіяжу, ним можна берегти губи від обвітрювання, від охолодження. Тому чому ні? В принципі, прикольний продукт. Ще й доволі цікава форма. Комірка під номером 2. Щось знову не дуже велике. О, я знаю, що це. Це міні-версія контуруючого стіку У найпопулярнішому відтінку Ember. Так, одразу кажу, що цей продуктик я відкладаю в подаруночок на розіграш, як мінімум тому, що у мене є повнорозмірний продукт в цьому ж відтінку, бачите? Давайте я вам зроблю невеличкий свотч. Оп. І поїхали. Я знаю, про цей продукт ходять такі двозначні відгуки. Хтось каже, що це найкращий продукт, хтось каже, що це найгірший продукт, хтось каже, що ним дуже легко працювати, хтось каже, що він заліпає, його неможливо розтушовувати. Я скоріше схиляюся до другої групи, тому що мені з ним працювати абсолютно комфортно. Його доволі мало треба для того, щоб зробити гарну корекцію. І може хіба спонжиком він не дуже гарно розподіляється, а от пензликом ідеально. Тому, якщо ви не пробували цей продукт від Fenty Beauty, я вам його рекомендую. От. Ідемо далі. Найгірше в цьому адвенті, що він дуже швидко закінчиться, тому що він всього на 12 комірок. Але боюся уявити собі ціну, якби він був на 24 або 25. Третя комірочка. О, чомусь мені здається, що минулоріч був цей самий продукт, але я можу помилятися. Це у нас міні-версія одного з найлегендарніших продуктів від Fenty Beauty, хоча мені здається, у Fenty Beauty за який продукт, який на слуху більш-менш був, не візьмись, вони усі у неї якомусь такому легендарному рівні. Це блиск Gloss Bomb у відтіночку Riri. Як же ще назвати відтінок блиску, як не на честь себе? Ну, подивіться, неймовірно приємний колір, продукт гарний в нанесенні, неймовірно виглядає на губах, тому сподіваюся, що він точно знайде місце у косметичці переможця розіграшу. Четверта комірочка. Вау! О, дивіться, це олійка для губ. Здається, наче вона двофазна така, помаранчево-жовта. Це все тому, що вона з ароматом дині. Як довгостроковий користувач схожої олійки тільки з ароматом вишні, я вам кажу, що вона дійсно дуже гарно зволожує, приємно пахне. У неї зручний великий аплікатор. Всі, хто люблять олійки від Dior, ви точно оціните аплікатор в цій олійці, тому що він прям дуже схожий. Продукт дуже гладко, рівненько розподіляється по губах, не липне, не розтікається, не западає в якісь складочки, зморшечки і, що найголовніше, не скочується в білу полоску. Ненавиджу продукти, які скочуються в білу полоску. Все, звичайно, добре, але з чотирьох віконечок три – це продукти для губ. Щось too much. Ріаночка, давай не підкачай і далі щось цікаве. Комірка під номером 5. Ну, тут, схоже, олівчик. Ну, я ж казала, що не тільки відтінок блиска для губ носить ім'я Ріани, ні, ще й відтінок олівчика. Так, це олівчик для губ у відтіночку Рірі. Я думаю, що це буде ідеальне поєднання з блиском. У мене є аналогічний олівець, але у іншому відтінку. Що я вам можу сказати? Він мега стійкий. Якщо ви, як я, просто любите намалювати собі губи олівчиком, трошки підтушувати і більше нічого не наносити, це ваш продукт, тому що він буде триматися, ну, не залізобетонно, але дуже й дуже довго, навіть якщо ви будете пити, їсти і так далі. Додаю до подарунку. А оце от мені подобається, а оце от щось велике. Слухайте, я навіть не знала про існування такого продукту.
у бренду Fenty Beauty. Але це цікаво. Це у нас маска для освітлення шкіри обличчя з АХ-кислотами. І це у нас лінійка Cherry Dab. У мене була вмивачка з цієї лінійки. Не можу сказати, що вона була прям вау, і навіть що вона була нормальна, не дуже вона мені полюбилася, але думаю, що це може бути щось дійсно цікаво. 75 мл, я так думаю, що це повнорозмірний продукт. Знаєте, якщо ще там 3-4 роки тому я була дуже скептично налаштована на бренди, які займалися декоративкою, а потім почали випускати догляд, то зараз я бачу, особливо на прикладі бренду Ріанни, Fenty Beauty, Fenty Skin, Fenty Hair, тобто у неї є ще лінійка по догляду за волоссям. Я бачу, що дійсно, якщо бренд розвивається, якщо в бренді працюють класні спеціалісти, то вони зможуть круто зробити і декоративку, і догляд, і продукти за волоссям, і навіть розчісочки у них є. Тому буде дуже цікаво спробувати цю маску, тим паче, що я дуже люблю все вишневе і все з кислотами. Моя шкіра, звісно, не дуже від цього в захваті, але, уа, слухайте, це так... Піу. Ну, воно більше пахне кислотами. Ті, хто користуються продуктами для тіла з кислотами, кремами, гелями для душу, лосьйонами і так далі, вони знають, що перебити оцей запах кислот це прям дуже важко, як би виробники не старалися. І тут от та сама історія. Але трошки вишенька відчувається. Сьома комірка. Тут також те, що автоматично іде переможцю розіграша, тому що це кремові рум'яна. Це відтінок Pinky Promise. Щось, мабуть, рожевувате. Так. Трошки рожевувате, трошки коралово-помаранчеве, універсальний відтіночок. Мені здається, в розтушовці до суперлегкого шару це буде максимально натуральний рум'янчик. Тому відкладаю в подаруночок, будете тестувати, пробувати, користуватися, згадувати мене. Ну і так як ми вже більше половини адвенту відкрили, давайте я вам швиденько розповім умови розіграшу. Для того, щоб взяти участь і мати можливість отримати собі косметичку, оцю от, наповнену рядом продуктів, тих, що ми знайшли в цьому адвенті, треба зробити дуже мало дуже простих речей. По-перше, підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані. По-друге, поставити вподобайку цьому відео. Можна ще зайти на інші відео, подивитися їх, поставити вподобайки там, але на цьому відео вподобайка обов'язкова. Третій пункт. Залишити коментар під відео, який обов'язково має починатися з фрази «Я беру участь в розіграші». Крапочка. А далі напишіть адвент-календар, від якої зірки ви б хотіли отримати. Fenty Beauty бренд зірки Ріани. Так, ми її косметику і її дітей бачимо частіше, <laughs> ніж її нову музику, але вона все ж таки музикант. Так само, наприклад, Леді Гага, у неї свій бренд косметики Haus Labs, і вона також могла б, наприклад, створити, і бренд міг би створити адвент-календар. Так само Rare Beauty, ну це найпопулярніші бренди зірок, але, можливо, у вас є своя улюблена акторка, музикант, Може навіть спортсменка, яка б зібрала свої улюблені продукти, як Ярослава Магучих, свої улюблені підводки для жовто-блакитних стрілок. Тож обов'язково в своєму коментарі для розіграшу поділіться, від якої зірки ви б хотіли адвент-календар. І можливо, що саме в наповненні цього адвенту ви б хотіли побачити. Думаю, це буде дуже цікаво. Як завжди, розіграш я буду проводити за допомогою сервіса рандомайзера 11 листопада, десь після 18:00. Опублікую результати розіграшу у себе в інстаграмі, в сторіс, у себе в телеграм-каналі, обов'язково також в спільноті YouTube. Звичайно, для того, щоб переможець дізнався про те, що він переміг, я відповім на переможний коментар, і переможцю прийде сповіщення. Але я дуже сильно рекомендую, щоб не пропустити сповіщення, не пропустити, можливо, новину, що саме ви виграли, підписатися або на Інстаграм, або на Телеграм. Таким чином, вірогідність, що ви пропустите цю інформацію, майже нульова. Я відправляю подарунок новою поштою по Україні за свій рахунок. Тому, якщо ви в Україні, то все окей. А якщо ні, то попіклуйтеся про те, щоб в Україні був хтось, хто може отримати подарунок за вас, а потім вам його якимсь чином, зручним способом передасть. Я сподіваюся, що я все сказала. Якщо ж ні, зазирайте в інфобокс, там будуть всі ці самі правила продубльовані текстом на той випадок, якщо я раптом забула якісь деталі. Бажаю удачі і переходимо далі до розпаковки. Комірка під номером 8. Так, ну оце от можна назвати мінусом, тому що у нас знову продукт для губ. І окей, якби це був ще один блиск для губ, але в іншому відтінку. Але це маска для губ. Тобто це третій продукт по догляду за губами з всього 8 продуктів, які ми дістали з адвенту. Я розумію, що у Fenty Beauty доволі багатий асортимент саме продукції для губ, але якось хочеться трошки більше різноманіття. І навіть той факт, що ця маска повнорозмірна, ну, якось тут не дуже допомагає. Тому що, насправді, незважаючи на те, що ці маски доволі таки стильні, вони зручні, тут я не буду відкривати, я покладу це в розіграш однозначно. У мене є просто така сама маска, тільки вишнева. Один з їх плюсів – це гігієнічність, тому що зазвичай у нас маски для губ які? Або як просто бальзам для губ, ну, стандартне таке пакування, або ж це баночка, куди треба пальцями лізти, або аплікатором якимсь. Це не дуже зручно, не дуже гігієнічно. А тут формат, коли ти відкриваєш кришечку, прокручуєш декілька разів коліщатко і трошки продукту виходить на поверхню. Як на мене, це дуже прикольно і дуже зручно. Я вам скажу, що ця маска для губ доволі ефективна і комфортна. Тобто я її використовую як нічну маску, наношу таким жирненьким шаром і спокійно собі сплю всю ніч без проблем, і зранку прокидаюся з такими наповненими гладенькими губами. Все супер. Але цей продукт чомусь не є дуже популярним. Він дуже часто знаходиться на розпродажах в усіляких сервісах типу Ipsy і так далі. Не знаю чому, от, але Так вже сталося. Тому якби логічно було знайти його в цьому адвенті, але не те, щоб дуже радісно. Оу, ще одна велика комірка, 9. О, цей продукт я чекала найбільше. Це батер для тіла, це один з останніх запусків. Якщо мені не зраджує пам'ять, то це запуск до свят якраз різдвяних, тому що це батер з ароматом соленої карамелі. І він реально пахне соленою карамеллю. 75 мл, мені здається, що це міні-версія, тому що для маски для обличчя 75 мл це, можна сказати, дофіга. Для батеру для тіла, ну, не дуже дофіга. Я дуже його собі хотіла купити, бо я люблю насправді аромати соленої карамелі. А тут от пахне, наче, якщо ви купували колись солену карамель від Маслотом, або там насправді від будь-якого іншого бренду, це коли ти відкриваєш вперше цю баночку, такий інтенсивний, приємний, але не виїдаючий очі аромат. Боже, як класно! І це, знаєте, не просто солодким чимось пахне. Ти прям відчуваєш цей аромат підпаленого цукру. Боже, це дуже, дуже-дуже смачно. Вибачте, я залишу це собі. Я поділюся потім обов'язково відгуком. Можливо, як батер, саме як продукт для зволоження і живлення шкіри, він ніякий. От, але мені дуже цікаво спробувати. 10-та комірка. Це ще один продукт з лінійки Fenty Skin, доглядовий продукт за обличчям Blemish Defeater. Це точковий засіб для боротьби з недоліками шкіри. У мене є такий самий продукт з минулорічного адвенту. Я не дуже часто його використовую, але коли використовую, то ефективність і якість його роботи мені подобається. На жаль, це не чарівний еліксир, одна крапля якого позбавить вас від висипання або якогось болючого прищика. На жаль, ні. Але зменшити симптоматику, прибрати почервоніння і прискорити його загоєння, тут воно працює. Тому відкладаю в подаруночок, але сподіваюся, що вам він не знадобиться і з вашою шкірою буде все окей. 11-та комірка, ще один малесенький продукт, але я знаю, що там 100%. Мені здається, що про цей продукт мріють всі і кожен, хто хоч раз дивився на асортимент бренду Fenty Beauty. Подивіться на це неймовірне сяйво. Маленьке, але дуже гарненьке. 2,8 грами продукту знаменитого сяючого хайлайтера у відтінку How Many Carats. Так, Fenty Beauty цього року нам нарешті, нарешті зробили міні-версію свого хайлайтеру, яку можна купити не тільки в наборчиках, які розлітаються за 5 секунд, але й окремо. Не знаю, скільки він коштує в злотих, але точно бачила на американській Сефорі, здається, $21. Не те, щоб це було дуже мало, але повірте мені, навіть оцю от манюсіньку штучку ви будете використовувати дуже-дуже довго. І, можливо, навіть не довикористаєте до кінця і втомитеся. До речі, стік, який я показувала на початку, це ж той самий відтінок, що і цей хайлайтер How Many Carats. Чому я так впевнено кажу, що ви будете використовувати цей хайлайтер багато років? Тому що я цьому наглядний приклад. Бачите, у мене повнорозмірна версія, але вона вже пережила, мені здається, Все, що тільки можна, бачите, вона вже розвалюється трошечки. Це нормальна ситуація для <laughs> великої версії. Отак от воно у мене все виглядає, воно вже затерте. У мене випадає оцей refill. Час від часу я коли дістаю продукт, у мене просто refill окремо лежить. І я його вже ніяк не пофікшу, не приклею, не перепресую, тому що продукт сам по собі м'якенький, і я нічого з ним не можу зробити. Але навіть з усіма мінусами, оце от нереальне, вологе, гарнюще сяйво, воно того вартує. Боже, я сьогодні сяю просто вся із усіх боків. Але чому ні? Чому ні? Нарешті у нас щось радісне під час розпаковки адвенту, а не як в розпаковці адвенту з Нотіну. Якщо ви ще не бачили, подивіться, я десь долучу тут посилання. Там, звісно, все не дуже. Ну і остання комірка, 12. На жаль, в цьому адвенті всього 12 комірочок, я вже про це жалілася, але буду продовжувати це робити, тому що мені завжди хочеться більше і більше. Це у нас туш від Fenty Beauty. Я додам десь по екрану, як виглядає щіточка, тому що відкривати я її не буду, вона також піде у подарунок. Це повнорозмірний продукт. Сподіваюсь, вона сподобається переможцю. Вона у мене колись була давненько, і це туш для тих, хто полюбляє трошечки додати драматизму в погляд. Вона шикарно працює на об'єм, тому ваші вії точно будуть помітні. Отут от зараз на екрані буде співвідношення ціни адвенту до вартості наповнення. Цифри будуть в злотих для того, щоб зберегти максимальну прозорість цього розрахунку. Цей розрахунок я буду робити вже на етапі монтажу, але на мою особисту думку, настільки приємний цей набір продуктів, настільки він, знаєте, різноплановий, ну, якщо не згадувати догляд за губами, <laughs> звісно. Пакування шикарнюче, що мені, чесно кажучи, навіть все одно, чи більша вартість наповнення за ціну, чи менша, чи взагалі ми дійшли до неї. Я отримала неймовірне задоволення під час цієї розпаковки. Напишіть вашу думку, як вам цей адвент сподобався чи не сподобався, як вам пакування, як вам наповнення, чого б хотілося більше, менше і так далі. Беріть участь в розіграші, щоб отримати цю величезну косметичку і 10 продуктів з цього адвенту. Так, аж цілих 10. Підписуйтеся на канал, дивіться інші відео, зазирайте в інфобокс, користуйтеся промокодом і замовляйте собі щось цікавеньке на сайті Voenso зі знижкою. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!